Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі Кулінарні Пригоди. Сьогодні розкажемо, як правильно маринувати м'ясо. Маринад не тільки зберігає м'ясо, але й надає йому ніжності та соковитості. А зараз заглибимося в процес маринування. Для початку розкажемо трішки історії. Перший маринад – це була звичайна морська вода. Згодом кухарі стали додавати оцет, кисломолочні продукти, фруктові соки та вино, адже кислоти руйнують волокна м'яса, роблячи його м'якшим. Також почали додавати масла, зелень, цибулю, часник і спеції для пікантності та аромату. І так, почнемо з оцту. Для маринаду краще обрати натуральний оцет, наприклад, яблучний або винний. Хоча оцет вважається досить агресивним, він все ж таки руйнує волокна м'яса. Для цитрусових соків можна використовувати лимонний, ананасовий, грейпфрутовий, гранатовий та яблучний соки. Вони надають м'ясу кислуватий смак та розм'якшують текстуру м'яса. Цей вид маринаду підходить для ніжних сортів і тривалість маринування приблизно шість годин. Кефір та натуральний йогурт популярні в східних країнах. Вони роблять м'ясо м'яким за рахунок кислого середовища і соковитим за рахунок жирності. Проте такий варіант маринаду менш підходить для тривалого зберігання. Сухе вино також є гарним маринадом. Біле вино підходить для риби, курятини та свинячої корейки, а червоне для яловичини та свинячої задньої частини. Головне не тримати м'ясо у вині більше дванадцяти годин. Гірчиця у поєднанні з медом зробить м'ясо ніжним і соковитим. Під час термообробки вся зайва гірчична гострота зникне. Рослинна або оливкова олія підходить як для м'яса, так і для риби. Вона обволікає м'ясо і не дозволяє йому втрачати сік. Олія також допомагає розчиняти ефіри прянощів і спецій. Ріпчаста цибуля робить м'ясо м'якшим. Використовуйте приблизно триста-чотириста грамів цибулі на один кілограм м'яса. Часник також додається частіше цілими часточками. Свіжа зелень додається краще цілими гілочками, оскільки порізану зелень важко видалити після маринування, та вона може згоріти при готуванні. Спеції. Не змішуйте все підряд. Достатньо додати три-чотири спеції, такі як перець, розмарин, фенхель, куркуму, шафран, імбир, зіру, коріандр. Це збагатить смак м'яса, не перебиваючи його. Маринуйте м'ясо з вечора за дванадцять годин до готування, притисніть його в процесі маринування. Не використовуйте маринад повторно, оскільки в ньому можуть бути хвороботворні бактерії. І маринуйте в скляній керамічній посуді або в ємностях з нержавіючої сталі. Ось і все. Готуйте смачно та насолоджуйтеся результатом. Дякуємо за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та коментувати. До нових зустрічей в кулінарних пригодах.